Близько 1,5 мільйона на власну справу. В Івано-Франківську розпочалась програма підтримки малого та середнього бізнесу. Відтак підприємці можуть подавати проєкти на фінансування у вигляді інноваційних ваучерів.
Інноваційні ваучери – це фінансова підтримка, яку зможуть отримати переможці нашого конкурсу. До участі в конкурсі запрошуються фізичні особи-підприємці та юридичні особи, які представляють малий та середній бізнес і здійснюють свою діяльність в Івано-Франківську, тобто вони можуть бути як місцеві, так і релоковані. Загальна кількість переможців буде 20, і кожен з них зможе отримати фінансування на суму до 60 тисяч гривень на реалізацію свого проекту.
Проєктні заявки прийматимуть за трьома напрямками – це інновації, маркетинг і консалтинг. Заступник голови Івано-Франківської громади Михайло Смушак впевнений, у час війни дуже важливо допомогти бізнесу вдосконалити маркетингові стратегії, вийти за межі міста та збільшити продажі. Тому закликає підприємців не нехтувати такою можливістю.
Нам важливо, щоб ті проекти, які є в місті Івано-Франківську, в наших підприємцях, щоб вони були втілені в реальність. Адже інновації, знову ж таки, це є економічний розвиток, це є соціальний розвиток, це є екологічний розвиток, це є загалом і глобальний розвиток світу. І дуже важливо, щоб Івано-Франківськ долучався і долучився до цього такого глобального розвитку, і наші підприємці створювали нові робочі місця, створювали нові продукти, підвищували конкурентну спроможність, підвищували загалом і масштабували свою діяльність. І це все буде сприяти тому, що ми будемо мати більше доходи, в тому числі і міський бюджет міста Івано-Франківська, і ті кошти ми зможемо направляти на реалізацію різноманітних заходів.
Крім того, зауважує Михайло Смушак, цей конкурс розрахований і на релокований бізнес. На початку повномасштабної війни влада та місцеві підприємці об'єднувались, щоб допомагати переселенцям залишатись на плаву. А цей конкурс – додаткова можливість отримати необхідну підтримку.
Було релоковано досить багато підприємств, і більшість з них шукали свої особисті якісь можливості і шляхи, як вони мають тут працювати. Хтось орендував приміщення, хтось кооперувався з місцевим бізнесом, хтось, відповідно, через знайомих, через міська влада в тому числі так само допомагала, коли був цей пік, релоковувати ці підприємства і допомагала, скажімо так, зв'язувати наших підприємців, партнерувати із, власне, із внутрішньо переміщеними особами, із їхніми бізнесами. І завдяки цьому багато бізнесів вдалося зберегти, власне, і сьогодні вони працюють успішно.
Конкурс проводиться у рамках проєкту «Нова економіка Івано-Франківська. Підтримка нових кластерів інноваційної економічної діяльності в Івано-Франківську». Він фінансується Європейським Союзом в межах програми «Мери за економічне зростання». Юлія Торконяк, Віктор Костенюк, телерадіокомпанія «РАІ».